Сім свічок горять, за свічками сім Духів Вогню стоять. Духи Святого Вогня, усі ви семеро слухайте ня. Духи Сятого Вогня, кожен по свічці візьміть до ня. Йдіть, стіну вогнену навколо ня запаліть. Най святий вогень палає, стіною навколо ня горить, ня не обпалює. Стіна Святого Вогню ня захищає, від всякого лиха оберігає, від ворона чорного, від вершника блідого, від чаклунського ока, від відьминого морока, від нічного прокляття, від цвинтарного закляття, від всякого погано сказаного, нашептаного, наказаного, від постільного підкладу, від могильного закладу, від свічки заупокойної, від вузлів спокійного, від молитви назад сказаної, від чорної тризни замовленої. Сім свічок горять, сім Духів Вогню захист на ня творять, доки земля довкола сонця коло не оберне, стіна ця вогненна ня збереже. Як свічки запечатаю, так слова свої силою припечатаю. На словах моїх семи Духів Вогню печать нікому печатку не знять, не зламать. Най буде так. То почули сте заговір ритуалу «Вогняний захист» для практиків і не тільки. Дана практика направлена на захист усім без винятку, найбільше тим, хто практикує. Мож проводити як на себе, так і на іншу людину. Обряд дуже сильний, але працює тільки один рік. Проводити потрібно ритуал на повню. Завтра після двадцять першої та до опівночі підготуйте вівтар, на якому мають бути помаранчева або коричнева скатертина, червона воскова свічка на півдні, чаша з живою водою на заході, чаша з сіллю та кристал чароїту на півночі, підставка з деревом пало санту на сході. Атам обов'язково перед собою. Сім воскових свічок з церкви, фотокартка людини, на яку ставити захист, або своя, сірники. Приберіть приміщення, прийміть душ, після двадцять першої та до опівночі запаліть пахощі, створіть колосферу. Розставте сім свічок перед собою по колу, а в центр покладіть фотокартку людини або свою, на яку ставите захист. Кожну свічку запаліть окремим сірником за годинниковою стрілкою. Потім читайте той заговір, що почули сте на початку сім разів. Далі за допомогою атома загасіть кожну свічку за годинниковою стрілкою, починаючи з верхньої. Свічки зберіть разом та зберігайте рік. Через рік свічки потрібно знову запалити зі словами: «Сім духів вогня, слухайте ня, ви ня рік захищали, життя моє оберігали, стіною вогняною навколо ня стояли. Тепер же з миром собі йдіть, уклін від дня святому вогню прийміть». Дайте свічкам догоріти без сліду, якщо все ж таки недогарки залишилися, то спаліть їх у багатті. Поважайте дух вогню, най буде всім на помочі вогень.